Офіційна назва якої Лелеки. Задоволені вболівальники Ворскли. Сергій М'якушко задоволений, вийшов, покуражився і ще й м'яч забив. І е, всі ворскляни задоволені тим, що вони зараз бачать на табло арени Лівий берег. Ну що ж, друзі, давайте ще статистичку зараз поглянемо. Ворскла три очки набирає після другого туру. десять м'яч, десять ударів по воротах у Ворскли, чотири в площину воріт. У лівого берега шість ударів, три в площину воріт. Тобто, ну, найголовніше, що створили господарі, було в першому таймі. Забивай там Галас, забивай Когут. І все могло скластися по-іншому. У прем'єр-лізі суперники такої благодійності не вибачають. Ну, а ми, друзі, на цьому будемо завершувати нашу трансляцію. Коментував для вас цей матч Віктор Вацко. Щастя вам, здоров'я, миру. Зустрінемось.